Вітаю на третьому уроці з експрес-курсу для новачків по Unreal Engine п'ять, де ми з вами створюємо ось таку сцену з нуля. Якщо ви не пройшли попередні уроки, лінк на плейлист буде ось тут. Поїхали! Давайте для початку розберемося, що таке kitbashing. Kitbashing – це метод, при якому три де-художник бере частини з різних предметних моделей, сетів або кітів та комбінує їх для створення нового та унікального об'єкта або середовища. Тобто замість того, щоб моделювати усю землю та камінці та текстурувати їх з нуля, ми можемо використовувати готові моделі з інтернету. Ви можете подивитися на Sketchfab, але в Unreal Engine є досить потужний та дуже-дуже корисний інструмент, який називається Quixel Bridge. З минулого уроку ми маємо ось таку от сцену з імпортованою три де-моделлю нашого шатлу. І тепер ми будемо створювати ландшафт навколо нього, додавати гори та землю. Відкрити Quixel Bridge ви можете за допомогою Window Quixel Bridge. Або натиснути ось тут Додати контент Quixel Bridge. Після того, як ви виконаєте логін до цієї програми, вам відкриється ось таке вікно. Ми можемо розгорнути його на весь екран. І тут ми бачимо є матеріали, а також три де-моделі. Тут їх дуже багато, і вони об'єднуються у так звані кіти або набори. Зараз нам потрібно знайти набори, які будуть максимально схожі на наші референси з поверхні Марсу. Найближче це буде пустеля. Обираємо три D Assets і дивимось, що в нас тут є. Тут є дуже багато фотореалістичних моделей поверхні Землі, а також каміння та усіх природних елементів. Це дуже потужний інструмент, який ви також можете використовувати абсолютно безкоштовно. Ось ми дійшли до якихось каньйонів, і ми бачимо, що тут в нас є схожі на наш референс моделі. І якщо ви хочете підтримати вихід цього курсу, підпишіться на Патреоні. Я буду вам вдячний. І, звісно, окрема подяка цим людям, які підтримують мій канал. Так, їх небагато, але вони дуже допомагають. Ви бачите, що деякі з них я вже завантажив, але давайте завантажимо нову. Обираємо. І ось тут справа ми можемо обрати якість нашої моделі. Якщо ця модель знаходиться досить далеко від камери, то можна обрати Low Quality, тобто маленьку якість, для того, щоб не забивати нашу пам'ять відеокарти. Якщо об'єкт знаходиться трішки ближче, тоді ми можемо обрати Medium Quality. Якщо дуже близько, то High Quality. І якщо дуже-дуже близько, то ми можемо обрати Nanite. Nanite – це максимальна якість, яка, до речі, дуже оптимізована для роботи в Unreal Engine. Вона дає нам можливість навіть на слабких та не дуже потужних комп'ютерах отримувати дуже круту якість рендеру, але знову ж таки вона займає дуже багато місця на вашому жорсткому або ес ес ді диску, накопичувачі. Тому якщо знову ж таки у вас ця модель буде знаходитися досить далеко від камери, то можна використовувати Medium Quality. Обираємо якість та натискаємо Download. Та чекаємо, поки воно завантажиться. Також ви можете побачити Related Collections, це колекції, які схожі на ось цю модель. І ми можемо перейти. Ця колекція називається Каньйони Юти. І ми можемо подивитися, також завантажити схожі моделі. Вони дуже підходять для нашої марсіанської поверхні. Після того, як завантаження було завершено, ми натискаємо на синю кнопку Add, тобто додати. І в нас створюється в контенті нова папка, яка називається Megascans три D Assets. І тут ми можемо знайти модель нашої землі. І тепер ми просто перетягуємо у Viewport. І ми бачимо, що якість цієї моделі досить висока. І тепер за допомогою цих стрілочок ми позиціонуємо цю три D-модель у нашій сцені там, де їй потрібно бути. Нагадаю, що ми можемо увімкнути відображення камери. Обираємо у аутлайнері нашу камеру та можемо запінити наш прев'ю. І тепер ми можемо виставляти композицію згідно нашого ракурсу. Якщо ви натискаєте Alt, то ви можете продублювати цю три D-модель для того, щоб зробити продовження нашого ландшафту, але тут ми можемо натиснути також і поворот, для того, щоб її трішечки повернути, і вона вже буде виглядати зовсім по-іншому. Ми її розташовуємо ось тут. І давайте повернемось до Quixel Bridge для того, щоб завантажити ще більше асетів. Для того, щоб подивитися та знайти моделі, які ви вже завантажили, ви можете перейти ось тут в Local, і ви можете побачити, які моделі ви завантажили, які вже знаходяться у вас на жорсткому або ес ес ді диску, та додати їх вже без завантаження, звісно. Також тут є не тільки три D моделі, але також матеріали. Але про це ми поговоримо згодом. Для того, щоб зекономити час, я вже завантажив деякі моделі, які мені до вподоби, і зараз я їх швидко імпортую в Unreal Engine, і все, що нам залишиться, це просто творчо розмістити їх в нашому кадрі. Як бачите, тут навіть є досить великі частини поверхні землі, а не лише три D-моделі.
І ось таким чином ми можемо поєднувати і створювати нові три де моделі за допомогою однієї тої самої моделі. Ми просто її повертаємо, змінюємо розмір, і все це виглядає досить оригінально та аутентично. І коли ми додали усі моделі, то перевіряємо, як це буде виглядати на нашій камері. Вмикаємо камеру і розташовуємо задні гори так, щоб все це виглядало досить симпатично та художньо, щоб вони не перекривали силует нашого об'єкту. Розташовуємо їх по бокам. Тепер, коли все готово, давайте попрацюємо зі світлом. Нам потрібно додати туман та зробити сонячне світло набагато м'якшим. Ми обираємо Sky Atmosphere, переходимо у розділ Atmosphere My і My Scattering Scale додаємо, щоб додати ось цей от туман. Обираємо Exponential Height Fog та ставимо галочку напроти Volumetric Fog і додаємо туману. Обираємо Directional Light та регулюємо, наскільки буде яскравим наше сонце. Можемо зробити сцену ось таку більш темнішу та атмосфернішу, або навпаки більш яскравішу. Також ще раз обираємо Exponential Height Fog і у параметрі Sky Atmosphere Ambient Contribution обираємо колір темніший, для того, щоб сцена виглядала більш реалістичною. Окей, супер, тепер давайте попрацюємо зі світлом, бо ми бачимо, що деякі елементи потребують додаткового освітлення. Тепер ми можемо додати джерела освітлення. Натискаємо ось тут плюс, Lights і додаємо Point Light. У нас з'являється ось така лампочка, якою ми можемо підкреслювати деякі елементи на нашій сцені. Наприклад, таким чином ми зробили образ нашого шатлу більш яскравішим. Звісно, ми можемо зробити сцену натуральною та не додавати штучного освітлення, але все ж таки ми художники та робимо творчу роботу, тому я створюю додаткове освітлення. Ось так виглядає сцена із освітленням. Набагато цікавіше. Якщо ви хочете замінити колір нашої лампи, то ми просто обираємо її та ось тут Light Color обираємо той колір, який вам до вподоби. Для того, щоб зробити її або яскравішою, або темнішою, Intensity регулюємо. Якщо ви бачите, що ви досягли максимуму, то ви можете просто вписати те значення, яке ви хочете, наприклад, півтори тисячі. І воно буде світитися яскравіше. Наразі наш шаттл дуже чистий та не виглядає якимось занедбаним, тому за допомогою так званих decals ми зможемо зробити додаткові пошкодження, пил та бруд на нашій три де моделі. Знову переходимо до Quixel Bridge. Window, Quixel Bridge. І тут є такий розділ, як Decals. Decals – це як текстури, які накладаються на будь-які три D поверхні. Це дуже корисний та суперлегкий у використанні метод. Обираємо Mud, тобто грязюка. І тут ми бачимо різні сліди, які ми можемо додати на нашу модель. Абсолютно так само ми обираємо якість. Я обираю Highest Quality, бо цей decal досить близько до нашої камери. Нажимаю Завантажити, а потім Додати. Control Space, от відкриваємо наш Content Drawer, переходимо у Megascans, і тут в нас є новий фолдер Decals. І ми можемо також його використати, просто перетягнувши у viewport на нашу модель. І ми бачимо, що він розташовується на нашій моделі. Залежить від того, як на вашій моделі був зроблений unwrap, тобто як була накладена текстура. Шукаємо та додаємо ще більше бруду та пилу. І цей шаттл вже виглядає більш занедбаним та брудним. Те, що нам і треба. Тепер давайте попрацюємо, як я і обіцяв раніше, із таким параметром, як Foliage. За допомогою цього інструменту ми можемо додавати траву, дерева, тобто тих елементів, яких дуже багато, і якщо їх додавати вручну, то ми витратимо дуже багато часу. Знову відкриваємо наш Quixel Bridge. І зараз нам потрібно знайти невеликі камінці, які ми можемо накидати зверху на нашу модель. Переходимо Environment, Natural. І тут ми бачимо ось ці маленькі камінці. Давайте їх завантажимо та додамо у наш project. Після того, як ми додали камінці в наш проект, нам потрібно виділити його як foliage об'єкт, тобто це той об'єкт, яким ми можемо малювати. Зараз я вам покажу. Ми беремо і перетягуємо його ось сюди. Додаємо як foliage type. Обираємо його, і у параметр density, тобто наскільки багато в нас буде наших елементів на один е, кілометр, ми ставимо дуже велике значення, наприклад, десять тисяч. Ставимо галочку, натискаємо Paint і давайте спробуємо помалювати на нашій поверхні. Для того, щоб збільшити або зменшити розмір нашого пензлика, ми можемо використовувати ось ці клавіші на клавіатурі. Але подивіться, щоб у вас була увімкнена англійська мова. І тепер ми просто малюємо там, де ми хочемо додати ось цих камінців. І ви бачите, що вони в великій кількості розташовуються на нашій моделі. І це додає нашій сцені більше деталей. Натискаємо контрол плюс S, щоб зберегти нашу сцену, і у наступному уроці ми будемо робити анімацію камери, подивимось на налаштування камери і будемо робити рендер та кольоркорекцію у DaVinci Resolve. Отже, підписуйтесь на YouTube канал та на Телеграм канал, щоб не пропустити нові уроки.